Сьогодні розповім про саму посадку томатів, помідорів, перців та іншого, чого вам тільки потрібно. Як ми бачимо, землю уніс, поставив на батарею або у кімнаті біля батареї, щоб вона прогрілась. Як ми бачимо, вона трошки тепер суховата стала. Тепер ми її зволожимо трішки. А перед зволоженням я пророблю таку процедуру. Буду застосовувати гель для кореневої, який я виробляю сам на основі гідрогелю. Значить, у цьому гідро-, гідрогелі чи гелі для кореневої заложена основа для того, щоб насіння хурми, вибачаюсь, про хурму саме розповідав і, і знову тут почав розповідати, щоб е, коріння будь-якого насіння, яке буде посаджено в цю землю, не потребувало вологи, бо часом буває забудеш полити або ще якась причина, то ми використовуємо цей гель. У цьому гелі також є стимулюючі речовини і всі мікроелементи для нормального розвитку кореневої системи. Тому я спочатку і зроблю ось таку канавку, вірніше набок просто і згорну заглибину, можна так сказати, і у цю заглибину ця гіллячка буде як добриво. Так, і в цю заглибину я буду набирати свій гель і равномірно його по площині розподіляти. Завдяки цьому у ґрунті завжди буде волога, навіть тоді, коли я про нього забуду. Цей гель що дає? Коли вологи вдосталь, він у себе її впитує, а коли не вистачає, то тоді віддає. От тепер я беру землю цю, що на боки згортав, потрішку І згортую назад і, так би мовити, закриваю цей гель нею. Тепер я роблю полив. Зараз візьму водички і полью. Полив буду робити оприскувачем. Ну, ви зрозуміли, як я погано дуже однією рукою. Я зараз все зроблю і покажу вам далі. Тепер земелька ізрошена водичкою, промокла. Ось. І можна тепер приступати до самого посіву. Зараз подивимось, як я це буду робити надалі. Ось наше насіння. Як ви бачите, сліду вже ніякого не залишилось від клею. От ми його зараз беру при вас і подивимось, як воно. Ось беру, піднімаю. Як ви бачите, всі насінини на місці. Жодна з них не впала. Тепер залишається це насіння тільки перенести у ящички, приготовані вами. Принесли, поклали, посадка майже завершена. Тепер зволожуєте, зволожуєте і знову саме насіння водичкою і далі присипаєте землею. Землею присипаєте тонким шаром, десь приблизно із сантиметр. Ну, ось, ось таким чином. Все, посадка на цьому буде завершена. Зараз я закінчу і покажу вам. Посадка завершена. Вам залишається тільки закрити ящичок плівкою і поставити його на тепле підвіконня, де побільше сонця і тепла, і чекати сходів. Так легко і просто. За декілька хвилин все буквально зроблено. Все плівкою накрито і тепер відправляємо на підвіконня.